Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, рада вас вітати! Тут знову рада вас бачити. 147 серія в нас уже серіалу «Життя репетиторки». 24 зараз календар, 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 24 червня, вівторочок у нас сьогодні, 4 робочі години. І сьогодні говоримо про те, що робота, звісно, приносить нам задоволення, але також приносить і професійні хвороби. І в жодному разі не реклама, я нічого не рекламую, ніхто мені нічого не надсилав, але розповім, що це таке і звідки воно в мене з'явилося. Отже, через те, що я надзвичайно захоплююся веденням заняття, там, перевіркою якогось домашнього завдання, щось вишукала, знайшла нову вправу, у неї занурилася. Я весь час ось так от-от головою, ось так от-от намагаюся вперед висуватися. І я себе не контролюю під час роботи. Я інколи тепер стала вже помічати і намагатися от відсуватися, намагатися спинку тримати рівно, але не завжди. І тому у мене виникає часто проблема, коли затискається оце от все, всі м'язи отут, отут у цьому відділі, і починається оцей отут шийний відділ хребта стоїть неправильно, м'язи через те перенапружуються, і це спричиняє перетиснення судин, і починається в мене неправильний кровообіг і головний біль. І цей головний біль, що більше я працюю, то частіше він у мене виникає. Тому влітку я проходжу так зване ТО своє, технічне обслуговування. І ось я встигла звернутися за червень вже до невролога, якого раніше називали невропатологом. І крім окремих рекомендацій, які вона мені надала, які я не буду озвучувати, тому що це індивідуально, щоб ви не пішли лікуватися, як я, і щоб я вам не нашкодила, вона мені ще сказала придбати ось таку штуку, яка називається аплікатор Ляпка. Вона, до речі, не тільки для шийного відділу, вона ще для попереку працює. Продається в медтехніці у нас в Запоріжжі. І це ось такий килимок, він буває різних кольорів, і там є голочки. Голочки, дивіться, які. І вони різні за довжиною, ці голочки. Є коротші, є довші, і там є навіть різні цього килимка різні варіації з різними видами голочок. Я так розумію, для просунутих користувачів та не для дуже просунутих. Як діє цей аплікатор?
Ви берете його і накладаєте, я не думаю, що це призведе до якихось поганих наслідків, тому раджу. Накладаєте його на оцю от частину, яка у вас спазмована автоматично, і лягаєте горілиць на якусь поверхню тверденьку. Я спершу, мені консультантка в медтехніці сказала: ой-ой-ой, це буде боляче лежати на тому килимку. А я спершу лягла на звичайну, на постіль на свою, і думаю, ось я полежу і якраз відчую ефект. І ефекту як такого не відчула. Чому? Тому що в мене ліжко прогнулося, і ефекту від цих от голочок не було. А от коли я лягла на долівку, на підлогу, точніше, на килим, то тоді якраз тверда поверхня, просто килим для того, щоб було м'якенько мені на пласкій поверхні лежати. І тоді ось я якраз відчула, як це діє. Ви своєю вагою тиснете на цей килимок, оці от голочки, відповідно, у вас подразнюють шкіру, і таким чином і кров краще циркулює, і потім з часом ви лежите, поки звикає ваш організм до цього от такого напруження, до такої дії, і починає, крім кровообігу, ще м'яз розслаблюватися. І ось таким чином я треную себе розслаблювати ці м'язи, тому що з цим маю проблему. І також іще одну вправу мені підказали, теж її вам розповім. Єдине, що ви проконсультуйтеся спершу, чи можна її робити, тому що я думаю, що якщо дійсно є серйозні проблеми, то, можливо, і не варто. Це сильно-сильно-сильно напружитися, максимально напружитися і протриматися так хоча б хвилинку. І от ви напружуєтеся, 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 а потім ох, і відпускаєте це напруження, і автоматично після перенапруження м'язи мають розслабитися, і тоді це має знов-таки відновити рівновагу і зробити все так, як має бути. Ось таке у мене технічне обслуговування мого шийного відділу хребта і м'язів, що з ним пов'язані, через те, що дійсно дається в знаки все-таки моя робота, і вона дається в знаки ось у цьому також аспекті. Тому, якщо ви теж репетитор чи репетиторка, можливо, для вас це буде корисним, те, що я роблю. І намагаюся стежити за поставою, намагаюся поставу весь час ото тримати ось отак от рівнесенько, дивитися, щоб у мене не висувалося вперед.
голова, для того, щоб все от звикнути до цього влітку і намагатися потім, і коли активно працюю, а не в півсили, як зараз, на 20 годин, щоб теж у мене ця звичка збереглася. Хоча, коли я захоплююся, на жаль, все одно я спостерігаю, що я отак, знову отак, знову до монітору, знову отак от намагаюся. І я навіть думала, може придбати собі, я ж з вами говорила, вже радилася, і збираюся придбати собі влітку графічний такий планшет або просто планшет, але думаю про те, що це знов-таки буде позиція отак. Я буду дивитися на цей планшет, я на нього буду знову дивитися вниз, я знову буду отак от голову тримати, а не рівно, і знову оці от м'язи у мене будуть працювати все одно. Тому, я думаю, планшетом ця ситуація не зміниться докорінно, у нас не стане вона геть іншою, і тому треба ось так от загартовуватися, виконувати певні вправи, і я, от бачите, їх якраз вводжу, поки в мене є вільний час, вводжу до своєї рутини для того, щоб якраз покращити стан організму. І намагаюся більше ходити, тому що зараз сидіння менше, і я намагаюся більше рухатися, залучати якісь елементарні хоча б фізичні вправи, тому що сидіння нам є не на користь, і воно навіть прирівнюється до випалювання цигарок. Не пам'ятаю, якої кількості, не буду брехати, але це шкодить так само, як і паління. Тому довге сидіння не корисне для нашого здоров'я. Хоча це подекуди компенсується задоволенням від успіхів дітей, які вони мають, коли ми з ними провели урок і вони щось вивчили, та і від радості від спілкування з ними та з їхніми батьками. Ось так. Сподіваюся, я не злякала вас своїми професійними захворюваннями. Не скажу, що це уже таке от масштабне-масштабне захворювання, але все одно тенденції є, я їх відчуваю, і навіть зараз я відчуваю, що м'язи мої не є максимально розслабленими, тож є з чим працювати. Якщо щось цікаво, запитуйте, відповім радо. Якщо цікаво мене слухати, то слухати, не слухатись, <laughs> слухати, то підписуйтеся, долучайтеся. Буду рада спілкуванню з вами, завжди відкрита до спілкування, до обговорення і зустрінемося з вами завтра. До завтра, до зустрічі. І щоб у вас нічого не боліло, ні шия, ні голова, ні поперек, а нічогісінько.